Ця зустріч присвячена базовому медитативному стану. Моя задача прямо зараз нагадати тобі про нього. Ти можеш бути на будь-якому етапі проходження цього курсу. Тільки почав, всередині, або його завершиш. Немає ніякої різниці. Цей стан може приходити до тебе і покидати тебе. Просвітлення, яке доступне мені на даний момент, воно часткове. Це переживання того самого стану не 24/7, а в певних його моментах і аспектах. Прямо зараз я говорю з цього стану після глибокої практики медитації. Ти можеш побачити через мене, як цей стан проявляється. Через рухи, через дихання. Хтось побачить тільки зовнішню картинку. Дівчина сидить в саду, повільно розмовляє, якийсь жест. Хтось може побачити глибину, тотальну присутність, перебування всередині і зовні. Зараз немає ніякої різниці між мною і простором, де я знаходжусь, між мною і тобою. Моя задача – пробудити в тобі енергію гуру, енергію майстра, яка одна на всіх людей. На тих, хто зараз в печері медитує, на тих, хто на роботі працює. Цей стан приходить до тебе. Хтось його свідомо розширює, хтось, не знаючи навіть, що це, перебуває в ньому. Просто будучи в задоволенні, умиротворенні і внутрішньому блаженстві. Також нагадую тобі, так як всі практики записані, в тебе є унікальна можливість дивитися їх в будь-який для тебе зручний час. Починай ранок в тиші, прокидайся, максимум дивись тільки на час і веди себе в практику. Практика починається вже з душу, з приготування їжі. Готуй їх в тиші, перебувай в цьому блаженстві, сади себе в практику медитації Хоча б на 5 хвилин, навіть на 3, але роби це стабільно. І повір, цей стан, він подарує тобі той самий мільйон, відчуття себе на мільйон. І для тебе вже не буде ніякої різниці. В такому стані ти абсолютно впевнений, розслаблений, можеш зробити що завгодно, знаючи, як це робити, не маючи інструкції. Знання приходять наче звідусіль, з простору, ти йдеш як сліпе кошеня, тебе сам простір веде, бо ти його відчуваєш. Ми працюємо з тобою над базовим станом, як і базовий курс цих медитацій. Будь ласка, відчуй його. Це те, що я хочу тобі передати. Базовий медитативний стан. Він проживається через все твоє тіло, дихання, голос. Це твій базовий нормальний стан, який має бути. А далі вже нові вершини, новий космос. Прошу тебе від серця. Практикуй кожен день, хоча б по 3 хвилини. Постав собі всередині час на проходження і завершення цих практик в цьому курсі. Таким чином в тебе виділяється енергія на його проходження і реалізацію, і знов ти отримуєш енергію після його завершення. Не дороблюючи справи і практики до кінця, ти знаходишся в помірному такому стані, не плюс, не мінус. Твоє життя ніяк не міняється. Якщо тобі потрібні зміни, а вони починаються зсередини, твоя внутрішня краса потім розливається в зовнішній світ. Як в мене створюється цей сад. Намасте. Передаю тобі цей базовий стан.